Всім доброго. Короче, сегодня буду делать креслочко. Ну як делать? Я вже зробив. Ах, Кентуккі креслочко. От таке ось. От. Це я вже зробив. Так був трошки зібрав. Так, і зараз розбираю. <clears throat> Ну, воно, в принципі, з таких двох частей складається. Потім вони між собою спарюються, і все, огонь. Сейчас, щоб не терять, потом по новой не дивитися на схему сборки. Сейчас я отак по одній буду снимать, шліфувати. І тут потом їх одіну обратно. Тут все так само. Снимаю по одній, шліфую, собираю назад. Вернее, наверное, я сейчас сразу их потом опалю. Пошлифую, опалю. Вскрою масло воском и буду сразу собирать. Ну, короче, в общем, процесс, може, щось покажу, а може, і не покажу. В общем, погнали.